Сьогодні ми з вами обріжемо крупнолисну гортензію. В даному випадку це неремонтантний сорт. Неремонтантний означає, що вона буде квітувати тільки на пагонах минулого року. Ось це пагони все минулого року. Тому ми максимально стараємось зберегти взимку бруньки. Чим більше ми зберегли, тим пишніше в нас буде квітування. Ремонтантні сорти гортензії, вони квітують спочатку на пагонах минулого року, а потім на прирості цього року. Ось оці пагони у ремонтантної гортензії також будуть квітувати. Якщо ви вже відкрили свої гортензії, що я, в принципі, не дуже раджу робити, я свої відкриваю десь після 10 травня, але ви дивитесь прогноз погоди, якщо у вас вже стала тепла температура, тоді відкриваємо. Що ми робимо з неремонтантною гортензією крупнолисною? Ми вирізаємо сухі, ті, що не перезимували, ті, що виглядають погано, можливо, тонкі. Робимо рівний, обережний, акуратний кущик. Ось о, суха. Бачите, з тої сторони наче не сильно суха, але нам таке не потрібно. Ми підбираємось до нього і вирізаємо. Вирізали. Не сильно вона поспішає вирізатись. Вирізали. Обрізаємо, стараємось верхушки максимально залишити, але якщо вони не дуже нам подобаються, ми їх підрізаємо. Але неремонтантні сорти гортензії, вони в основному квітують на перших 4 бруньках, тому зберігаємо верхні максимально. Тут буде квітування спочатку на верхніх бруньках, вони тут зберіглись, потім буде на нижніх, тому залишимо. Так. Просто наводимо порядок, чистоту, красоту. Цю я зріжу. Все, кущик обрізаний. Гарного вам квітування!